Я не проти того, дивіться, тут крім вас стоїть ще 15 зараз. Якщо їх буде 25, я навіть не буду заперечувати проти. А єдине, що ви повинні бути акредитовані, як сказала служба, прес-служба. Немає питань, отримайте акредитацію і отримайте будь-яку інформацію.
Чудово.
Якщо ви хочете в мене щось запитати, запитуйте, я з задоволенням вам відповім.
Добре.
Але будьте толерантними, просто прийдіть і кажіть, що ми от є, ми хочемо акредитуватися. Немає питань.
Але взагалі-то акредитуються <clears throat> засоби масової інформації, а не прес-служба.
Я можу бути вільним?
Да.
Дякую. Да.
Щоб ви розуміли, акредитуються засоби масової інформації, які офіційно зареєстровані як засоби масової інформації.
Так, я журналіст газети «Свобода».
Якщо ви...
Це офіційно
Ром, позвони по воде, вода должна быть.
Газета «Свобода», от, будь ласка, ви мені покажете, будь ласка.
зареєстрований засіб масової інформації. Будь ласка. Дивіться.
Так.
Я думаю, що ви знаєте про таку газету, як «Свобода».
Будь ласка, я такої газети не знаю. Якщо вона офіційно зареєстрована в...
Були, я не скажу.
Я бачу, що тут Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Були, є і будуть, але я не скажу.
Якщо вона офіційно зареєстрована в Мін'юсті, і ви працюєте, ця газета видається на теренах
Так.
Я
Так.
міста Вінниці, якщо вона видається, будь ласка, ви мені покажете от саму цю газету,
12 чую совещание, я 12 совещание, ничего не производил.
Домовились.
і от тоді будемо спілкуватися.
Домовились.